У Івано-Франківську планують будувати житло для переселенців за гроші від НЕФКО, де зводитимуть нові будинки.
Це дасть якраз потужний розвиток тій промисловій зоні, яка зараз в занепаді.
Мріяв повернутися на полонини та оселитися у власному будинку. Історія вівчаря Михайла Кознюка, який загинув на війні.
Ніколи без жуків не лишу побратимів там на передовій.
Як Прикарпаття готується до весняної частини сезону чемпіонату України з футболу?
Все йде по плану. Готуємося до першої контрольної гри.
дев'ять з половиною мільйонів євро від міжнародної організації «НЕФКО» залучить Івано-Франківська міська рада для будівництва житла для переселенців. Таке рішення десятого березня ухвалили депутати міської ради. За словами першої заступниці міського голови Вікторії Сусаніної, міськрада планує спорудити чотириповерхові будинки.
Щоб зараз зайти в це будівництво, ми вже взяли технічні умови, відповідності опрацювали всі варіанти. І я ще раз наголошую те, що я наголошувала вчора на виконавчому комітеті. Це дасть якраз потужний розвиток тій промисловій зоні, яка зараз в занепаді.
Зі слів Вікторії Сусаніної, міськрада планує будувати житло на території промислової зони поблизу сіл Хриплин, Микитинці та заводу «Пресмаш». Втім, директор цього заводу Богдан Пукіш та староста села Хриплин Роман Соколик виступили проти будівництва на цій території.
Завод е, знаходиться на межі через дорогу, де ви хочете будувати, там іде так: цинковка, цинкування, термічна дільниця, пресова дільниця. І преса, які ми зараз встановлюємо, я не буду говорити для чого і для яких цілей, там буде ряд пресів, які будуть мати коливання по ґрунту десь в радіусі триста п'ятдесят — чотириста метрів.
Таке будівництво житлових багатоповерхових будинків істотно вплине на господарську діяльність підприємств, які знаходяться у Хриплинській промисловій зоні, так як більшість видів діяльності, особисто виробничих, уже не дозволятиметься через близькість до житлової забудови. Зруйнує саму Хриплинську промислову зону, бо відкриє можливості іншим будівельним організаціям теж будувати багатоповерхові будинки на земельних ділянках в нашій промисловій зоні.
Староста села Микитинці Ірина Паращук запропонувала депутатам міськради обговорити будівництво на цій території під час зустрічі із місцевими жителями.
Про зміну цільового призначення пропонованої земельної ділянки по вулиці Юності поруч будинку номер сімдесят для будівництва тимчасового житла для внутрішньо переміщених осіб, враховуючи думку громади села та соціальну напругу, яка виникла, Я прошу зняти з розгляду питання зміни цільового призначення вказаної земельної ділянки сьогодні для будівництва в рамках проекту «Підтримка Є С».
За словами заступника міського голови Івано-Франківська Віталія Федоріва, в Івано-Франківській громаді проживає дванадцять тисяч переселенців, щонайменше п'ять тисяч потребують житла.
Якщо взяти статистично, що проживає три-чотири людини, то ну, біля, біля тисячі квартир у нас є це мінімум потреби в такому житлі.
Після обговорення питання депутати міської ради ухвалили рішення про залучення гранту від НЕФКО. Однак територію, де будуватимуть житло для переселенців, поки не затвердили. Це питання розглядатимуть на наступних засіданнях сесії. Оксана Василик, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Отак ми з Михайлом ходили колись полонинами. Ми ходили з вівцями по тридцять кілометрів в день, по двадцять, як коли.
Брат загиблого військового та вівчаря Михайла Кознюка Петро показує місце, яке, за його словами, найбільше любив Михайло – полонину. Брати пастушили в горах з дитинства. Для Михайла, розповідає Петро, вівчарство було не лише способом заробітку, а й улюбленою справою. Тварин хлопець любив, а ті поводились слухняно поруч із ним.
Він це дуже любив маржену, вівці, корови, коні, він це дуже любив з маленького. Він, він за цим захоплювався постійно. Він казав, що я собі постійно йду кожне літо в полонину. Так як Михайло покійний робив, кликав вівці, так кличеться вівці скрізь полонинами. На Луковиці, там, де він літував чотири роки підряд. І там узнали, ці репортери узнали, що там є такі гуси, що вже чотири роки літо є без кожне літо. Типу, хотіли поїхати до нього туди, зняти його, як, як йому вивчариться.
Ви знаєте, що вівця, то у нас є, ну, мене Бога наша, це вівця наша. Її треба постійно любити, її постійно ну, ну, випасати.
У Ютубі це дуже набрало багато проглядів, дуже розійшлося, по цілому світі розійшлося.
Петро розповідає, що Михайло вівчарив до дві тисячі чотирнадцятого року. Тоді вісімнадцятирічним пішов служити за контрактом у Збройні сили України.
Ну, я знаю, що у Львові служив. Потім його перекинули у Рівне служити, потім його забрали на передову туди
А забрали на передову в якому році?
у дві тисячі кінці чотирнадцятого року.
Сестра Михайла Галина Синюк показує будинок, який наприкінці минулого року купив хлопець. Каже, мати власний дім було його мрією. Сестра допомагала Михайлу облаштувати домівку, поки він був на фронті. Тут хлопець планував жити після перемоги.
Мечтав, що війна скінчиться колись, він сім'ю побудує. Любив дуже діток, мечтав про це. Він хотів, ну як, Україну захищати. Тим більше тепер мама хвора, що я могла йому зробити По догляду. Він мені сказав, що Галю, каже, ти ж я не патріот чи що.
Упродовж останніх дев'яти років, розповідає Галина, із братом бачилась нечасто, адже у відпустку, яка тривала не більше десяти днів, він приїжджав декілька разів на рік.
Щось ми двоє дуже схожі, ти. Щось ми двоє більше стрималися кубки. Він як приїхав, то він не знав, до чого, ну, що він має мені допомогти. Він з таким зацікавленням, з таким задоволенням мені завжди все допомагав.
Галина каже, Михайло в деталях не розповідав про військову службу, а також не говорив про негатив, перебуваючи на передовій, аби не засмучувати рідних.
Тако ми говоримо, чи з братом він дзвонив, чи до мене тако. Він завжди, як вам сказати, ну не було такого, що там біда. У нього все завжди добре було. Завжди.
Востаннє Галина говорила із братом одинадцятого лютого, а наступного дня дізналася, що Михайло загинув.
Позвонив мені з Києва чоловік, що з ним разом був в роті, то він позвонив, що місько поранений. Там дуже ноги, що така, може Бог поможе, що довезу до лікарні, ну, зроблять операцію, все буде добре. Потім я вже дізналася під вечір, що місько вже нема. То я позвонила до цього чоловіка в Київ та кажу, що ви мені не, яка я не міг тобі сказати.
Загинув Михайло Кознюк внаслідок поранень від артилерійського обстрілу росіян на Донеччині, розповідає Галина. За її словами, брат був сержантом другої гірсько-штурмової роти восьмого окремого гірсько-штурмового батальйону. Йому було двадцять шість років.
Він дістав поранення в ноги. І його до лікарні не довезли, бо він дістав кровотечу внутрішню.
Петро Кознюк каже, що брат мріяв повернутися вівчарити на полонини, однак не планував залишати військову службу, допоки в Україні триває війна.
Він ніколи не казав, що я це лишу. Він казав, що якщо лишить, то коли вже війна закінчиться, тоді вже лишить. Каже, їх там мої, мої побратими, я буду їх лишити. Він каже, таке не можна. Він, він ніколи без жуків не лишив побратимів там, на передовій.
Поховали Михайла Кознюка у його рідному селі Буковець на Верховинщині. Ілона Захарук, Андрій Шустакевич, Суспільне новини, Івано-Франківщина.
Кікімори, сітки, аптечки та спідня білизна для військових. Усе це зранку до вечора шиють і плетуть калуські волонтери у Палаці культури «Юність». Допомагати армії тут взялися від початку повномасштабної війни, розповідає волонтерка Алла Прокопів. За цей час налагодили роботу та розподілили обов'язки. За цим столом вирізають смужки з тканин для маскувальних сіток та кікімор.
Ми спочатку були по різних місцях, а потім тут якось згуртувалися. І так уже, от, бачите, цілий рік, здається, так багато, а, а здається, один день. Ми вже стільки тих сіток вже наробили і бачимо, що ще потрібне. Просять і просять, і от і кікімори, бо ми ж і на кікімори, і на цей.
Бачите, тут рвем, тут ріжемо.
Усього на фронт волонтери відправили понад півсотні маскувальних сіток та двісті кікімор. Якість виробів вже оцінили бійці, говорить Наталія Георгієва. Вона якраз працює над черговою партією маскувальних сіток. Цю майстерність, каже жінка, опанувала швидко. Наталія переїхала з Маріуполя до Калуша ще у березні минулого року. Пригадує, одразу пішла волонтерити.
Плели зимові, то були білі там з, з додаванням чорного або сірого, або коричневого кольору. А зараз плетемо такі, ну, трошки поки що там на дворі, отаке щось трошки зелене, коричневе, сіре. Ну, буде трава, буде листя, тоді додамо більш зеленого. Хлопці дякують, кажуть, що все добре. Тому ми дуже раді, що у нас так виходить, ну, гарно.
За елементи для кікімор відповідає волонтер Микола Бойчук. Він висмикує кожну нитку з мішковини. Із її залишків потім роблять також і плащі для військових. Микола каже, допомагати в такий складний час для країни – це його обов'язок.
Не важче, як хлопцям на передовій, однозначно. Хлопцям набагато важ- важчіше там, а тут ні.
За кравецьку роботу у штабі «Волонтерська юність» відповідає Ірина Крачковська. Жінка власноруч зшила тридцять сім пончо для снайперів та п'ятдесят плащів для піхотинців. А ще вона вдома шиє спідню білизну. Понад тисячу комплектів волонтерка передала на фронт.
Це для них одноразове. Нема коли, щоб займатися пранням. Ну і вони дякують, сміються за сердечка, за слоники для позитиву. Була потреба на Полтаву на госпіталь, то я передала тридцять п'ять пар.
Уляна Базилько – наймолодша волонтерка у штабі. Їй п'ятнадцять років. Дівчина каже, тут допомагає від літа, плете сітки та кікімори. А нещодавно школярка виготовила для бійців першу партію розпалювачів.
Побачила в Тіктоці, що роблять такі розпалювачі, попробувала. Це йдуть прості ватні диски, такі для обличчя. Вони в розтоплений віск вмикаються і виходять, потім висушуються і виходять приблизно ось такі. Не до кінця розриваєте, тут вони всередині виходять такі сухі, підпалюєте, і воно хвилин п'ять горить, і за той час підсушуються сирі дрова, і багаття розпалюється.
Волонтерять у штабі також і вимушені переселенці. Ольга Новохацька живе у Калуші понад півроку. Жінка переїхала сюди з Херсона. Розповідає, зі штабу відправляють допомогу у різні напрямки. Намагаються виконувати якомога більше замовлень. Тому волонтерам інколи доводиться працювати і у вихідні.
От я з Херсона. Зараз Херсон звільнено, зайшли наші військові на ту територію, і військові не мають де цього дістати.
За словами Ольги Новохацької, найчастіше військові замовляють сітки та кікімори. Для безперебійної роботи волонтерам потрібна мішковина та тканина для маскувальних сіток, тому просять небайдужих допомоги. Також волонтери шукають і помічників. Каріна Борисевич, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківщина.
Івано-Франківське Прикарпаття готується до весняної частини сезону чемпіонату Першої ліги України з футболу. восьмого квітня франківці зіграють проти команди «Гірник Спорт» із міста Горішні Плавні. Зараз команда працює в режимі дворазових тренувань на день, розповідає тренер Ярослав Марцінків. Каже, наразі його підопічні зіграли чотири контрольні спаринги.
Дві гри ми виграли, дві гри програли, програли командам, які ведуть боротьбу за вихід в прем'єр-лігу. Тому це робочі моменти, які, які дали нам інформацію про те, де наші слабкі місця і де нам треба над чим працювати і що виправити. Ну, говорити ще рано, ще місяць, рівно місяць до початку першої календарної гри, тому, ну, будемо говорити так, десь на сімдесят процентів готові.
Як повідомив Суспільному речник футбольного клубу «Прикарпаття» Олег Ланяк, у цьому сезоні за команду виступають шестеро новачків. Один із них – двадцятирічний Дмитро Титов. З дві тисячі п'ятнадцятого року спортсмен виступав у Франківську за різні юнацькі команди. У дві тисячі двадцять першому році дебютував у дорослому футболі, а згодом захищав кольори молодіжної команди «Прикарпаття». Дмитро Титов гратиме на позиції флангового півзахисника і захисника.
Команда для мене вже знайома, я в ній вже багато років. Був на зборах того року, ще поза того року. Всіх хлопців знаю, так ніби. Хороша команда.
У весняній частині сезону Прикарпаття виступатиме у групі вибування. Це когорта команд, які боротимуться за збереження у першій лізі України. Гравець футбольного клубу Михайло Писко каже, Прикарпаття буде старатися перемагати у кожному матчі.
Трошки тяжко було, але треба потерпіти. Зараз більш все з м'ячем працюємо і все йде по плану. Готуємося до першої контрольної гри. Нам ще пряме завдання не оголосили, але перемагати в кожній грі і бути чим вище.
За словами тренера Прикарпаття, у неділю дванадцятого березня команда зіграє товариський матч із Чернівецькою Буковиною. Ілона Шевченко, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.